Я знімав відео, що в 5 вечора стемніло. І зараз 7:03, і ми з Юлією вже закінчили малювати браму. Малювали ось такий колір, як профнастил. Ну, він не точно такий, але підібрав дуже-дуже схожий. Дуже він же схожий. Ну, візуально, принаймні в темноті, поки він ще свіжий, не відрізняється. Так, машина буде сьогодні ночувати там. Так. Значить, закінчили, ну вдвох легше робити. Стали в дві руки, з вуличним світлом зробили, зробили і все. Тут помальовано теж. Так досить непогано. Теж Юля мало малювала. Завтра подивлюсь, чи треба наносити ще шар з двох сторін чи ні, але думаю, що варто нанести, бо це буде під камери. І хай, ну, принаймні потім на ту висоту вже не полізеш. Так, отут в мене лежать, забув, як воно називається, такий брезентик, яким я планую накрити оце дерево. Оце все. Але для початку його треба поскладати, поскладати. І зараз я цим займуся. Якраз за годинку, думаю, що впораюся.